Друзі, хочу відповісти зараз на коментар. Дуже часто пишуть люди в коментарях, що ну це ви ріжете, да, дрова там можна збирати, а якщо поїхати в ліс там десь в селі, в якійсь Хмельницькій області, то лісники зловлять, буде штраф, буде тюрма. Друзі, поясню, якщо ви їдете в ліс і ви збираєте от такий ліс, це називається вальожник. Тобто дерево, яке було знищене природним шляхом. Тобто воно, бачите, викорчувалося разом з корнем, впало. Тобто від якогось стихійного лиха. Якщо ви приїжджаєте в свій ліс, там на підводі, на велосипеді і розрізаєте такі дерева і хочете їх забрати на дрова, друзі, за це вас ніхто не має права покарати. Можете того лісника послати далеко і надовго. Але якщо лісник нормальний, то він, звичайно, погодиться і віддасть вам дрова, але при умові, що скаже забрати цього корня. Ну, це вже таке, друзі, при можливості, думаю, можна було б і забрати. Тому, друзі, не боїмося, їдемо, заготовляємо дрова в свої ліси, шукаємо такий вальожник, збираємо, возимо і гріємося в холодну пору доби, друзі. Так що всі гарного і приємного дня, а ми працюємо далі.